Чотири кольори, я їх використала відразу собі в якості макіяжу. бо не втрималась, хотіла спробувати всі. Так от ділюся враженнями. Мені дуже сподобалися всі кольори, це перше. По-друге, мені сподобалось, як вони наносилися на шкіру. Дуже м'яко лежились на повіко, і дуже швидко. Тобто цими олівцями можна зробити ну, неймовірно швидкий макіяж. І так, ідемо по кожному кольору. Перший це рожевий рожевий, його можна використати на все по ну майже от як таку основу. Він дуже гарно підкреслює саму структуру шкіри і не дуже виділяється. Тобто можна зробити так, от, якби основу або залишити так, щоб просто було красиве по віку. Це буде рожевий. Далі я використала мідний колір. Я їм зробила тіні акцент, тобто трохи додала на внешній куточок ока. Далі я взяла нашу бронзу, темний. І темним олюцем, так як в нього є носик, зараз я вам ще покажу його цей носик, так, то їм дуже зручно наносити цим носиком. бачите, Прямо можна нанести стрілочку, і стрілочка сформована у цими От золотистий колір я взяла. І нанесла трошечки по контуру і додала якби сяйво переходу. І е, вроді його якби дуже мало було видно, на, ну, якби, як результат. Але коли я зробила одне око, а потім інше, то була різниця з золотим або ні. Тому він дає таке внутрішнє сяйво від ока. Тобто Я його використала на нижнє повіко, трошечки зробила таку стрілочку. Додала от прямо по контуру такі трошечки, декілька-декілька таких рухів, щоб було трохи більше сяйва. От так от чотири моїх нових олівця тіні зробили мій сьогоднішній макіяж. І як я сказала, що дуже швидко, добре тримається стрілечка, бачите, вона не розмазується, не нікак не відпечатується, бо в мене є така структура ока, що якщо не Нестійка стрілочка, то вона відразу, буквально за декілька секунд, вже отображається на, зверху і малюється не там, де треба. Так от, бачите, все на мені, все добре. Мені дуже сподобалось. Так що рекомендую, дівчата, замовляйте. Навіть не знаю, що вам порекомендувати, як найкращий, тому що мені сподобались всі.